Всім доброго ранку. Сьогодні шістнадцяте січня. Поставила варить капуснячок. А зараз поп'ю, значить, магній вип'ю, а ці потім під час їди. Магній і копренеса. Копренеса п'ю четверочку. Мені тримає тиск. Сьогодні, дівчатка, знову розстроєна, тому що вчора Славік не отримав посилку. Ну, йому не отримали там щось непонятки якісь. Так. Відкрити треба. Бачите, як запечатано. Не отримав посилку вчора, це раз. А по-друге, захворів Славік. Чую, що він хворий, температуру не поміряють, ні, щось ніяк не можу там поміряти. І, і що? А й таблетки ж тут, де ми вислали, вислали посилку, тут таблетки, бо він був вже хворий. То я йому поклала парацетамол, ібупрофен. Ну, та і все поки що, я ж не знаю, що там. Він, ну, взагалі-то не хворіє, ну це таке. Ой, та коротше, оце таке, так. Зараз п'ю магній і свою таблеточку копренесу. Та й таке. Проснулася серед ночі. У мене зараз оце таке, просинаюся десь о четвертій, дві години товчуся, кручуся, не сплю. Потім засинаю. І оце сплю аж до дев'яти. Оце таке помінялося в мене. Або буває, <coughs> буває, просинаюся о півдругої, до чотирьох не сплю. Та й таке. Зараз вже ходить оця пошесть, то я переживаю за оце, якби тільки простуда. І не поїдеш туди, і не підеш, і ніхто тебе не пустить. Далеко сильно. Сьогодні ще не говорила, не знаю, коли набрати. Чи можна зараз набрати його. Не знаю, зараз попробую.
Зараз спробую набрати. Набрала все-таки. Взяв трубку, каже, все добре. Все добре, ну, каже, я зараз не можу говорити. Перезвоню. Ну, слава Богу. Ну, так чую по голосу, що такий бодренький, наче. Хай Бог милує. Бог милує. Бережи його Господь. Оце так. Так, ну добре, це вже добре. Поставила я варить капуснячок. Та й таке. Ну, добре, давайте до включення. Добре, що все добре, слава Богу. Так, капуснячок готовий. Картопля, пшоно, капуста кисла, квашена. І зажарочка без м'яса. Це на бульйоні. Вчора варили ребра чи позавчора, не пам'ятаю. Будемо снідати. Всім смачного.
Рівно три кіло. Рівно три кіло, каже.
Так, дівчатка, збираюсь гладить. У мене є трішки. Є трішки прасування. Футболки Сережині. Та і все, да? Я наче я більш нічого не бачу. А, ось ще. Порозкидала по всіх батареях. Так, ну наче все. Зараз швиденько поглажу, попрасую. Вже настрій в мене піднявся. Поговорила з Славіком, поговорила з Артемом. На вулиці мороз. Сережа пішов на річку. Ще сказали чекати. Чекати. Переоформляють, переоформляють документи на прицепи. То він поки що чекає. О, так.
Так, і Жені позвонила. Женя теж вже нормально казав, покупався, випив нурофен, йому Іра там дала з собою ліки. Каже, прямо на красоту. Ну, це ж, якби Славік получив уже ліки, то він би випив би там парацетамол і ібупрофен я передала. Ну, хоч щось. Ну, так казав, що вже легше. Кажу, хоч би було ноги де попарить. Нічого ж нема. Миску ми ж тільки передали, ось тільки сьогодні получе. Може ж получе миску, відро. Бо я так тільки й рятувала оце дітей. Парила ноги з гірчицею. От. Славік взагалі в нас хворів. Так, Сережа прийшов. Так, дівчатка, я біля мосту. Холодно сьогодні опять. Опять холодно. Іду, щось нога болить у мене тут у паху. Мабуть, один круг зараз зроблю. Зараз знайду молитву за сина. І цей включу і буду ходити. Все, давайте. Все, дівчатка, прийшла я. Все-таки два круги ходила, тому що молитва оце і саме тут закінчується, то треба робити два круги, щоб всю прослухати. Та молитва не тільки за, за своїх дітей, там за всіх воїнів, за всіх воїнів, захисників нашої України. Так що, якщо хто хоче, прослухайте молитву за сина. О, і там про всіх воїнів теж. Про всіх наших захисників. Нехай Бог їм дає здоров'я і захищає їх. Так, а тепер я йду робити вправи. Собачки сьогодні зі мною не прийшли. Щось, щось незрозуміло. Казав Сережа, що букет там знайшов одну дівчинку, то він за нею побіг. А сніжок не знаю. Сніж, сніжок, ну, щось немає. Так, ну добре, пішла я робити вправи. І так, і так. І так поїхали. Буду займатися. Та і все. Так. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири.
Ой, так, все. Все, дівчатка. Сьогодні не так мені тяжко. Слава Богу. Слава Богу, слава Богу. Так, зараз іду додому. Ще дома щось познімаю. Побачу. Піде? Пішла.
Так, дівчатка, ми повечеряли. От, подивилася я на сторінку, зайшла на, на нову почту, то посилка отримана. Ну, до Славіка дозвонитися ми поки не можемо. Ну, я думаю, що отримає він посилку. Все, давайте, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх дітей. До зустрічі, до завтра.